Настали морози, йдуть хлопці з обмороженням, вухи, пальці, ноги, все, блін, обморожене. Вона каже, мені не до тебе, я їй ноги показую, що мені робити. Вона каже, я не знаю, на, я тобі ось пишу, що ти не можеш виконувати свої обов'язки, їдь на В Л К в Кривий Ріг та й в Донецьку область. І попали на південь Бахмута, бо там був прорив. Ну, я не знаю, там таке було, що страшно <laughs> розказати. І так сталося, що прилетіло на кришу там, і мій товариш туди вийшов, ну, злетів оттуда, в общем. І кричить, що допоможи там, бо там ще один поранений. Я ж туди піднявся, там хлопець стояв, що його щебенкою посікло лице там. От він теж вийшов. Я лишився там. І знову прилетіло, я теж оттуда вилетів. Вниз туди скотився. Кажу, поможи, давай будемо виходити якось. І оце ми там посадками десять кілометрів з ним цілий день йшли. Вийшли, бо евакуації як такої не було. Машина приходила тільки вночі, забирала там двохсотих і трьохсотих.
Олег звернувся до нас десь в травні місяці. В нього було вже обстеження з приводу травми колінних суглобів його. Там, де було по М Р Т і по рентгену видно, що в нього було пошкодження менісків. І це якраз підлягало, ми заповнили з ним всі заяви і нам дали згоду на його подальшу співпрацю з фондом.
Але медицина – це номер один після Зе Се У і всіх силових структур, які боронять нашу землю. Якщо не донатити на медицину, держава не впорається. Держава фінансує, от, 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 от настілечко фінансує. Фінан-, державного фінансування не вистачає. вісім тисяч шістсот тридцять п'ять гривень стандартний пакет Національної служби здоров'я України, ну не покриває фактично нічого. Так, є коефіцієнти, так, можна його зробити більшим, збільшити в два рази або в три, ну може в чотири, але добре, давайте вісім і чотири, тридцять два, ну хорошо, тридцять п'ять, ну хорошо, сорок.
А скільки коштував протез один, який поставили хлопці Олегу, про який ми говоримо? Там шістдесят плюс, да, сімдесят, вісімдесят, сто тридцять. Ну, і це ж тільки протез, це ж без роботи додатковий, да? Тому медицину треба підтримувати. І
Если нет державной программы, ну, как бы
Є на протези, а на ендопротезування, на кульші, локті, плечовий, колінного суглоба, нічого ж немає. Держава не оплачує ніяких операцій, тільки фонд.
мы очень благодарны этому фонду.
Та й всім українцям, і всій
Да всем укра всем, кто помогал. Ой, это ж нас за границей собирали.